Коломия знову зібрала найкращих спортсменів. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся Кубок Івано-Франківської області з важкої атлетики. У ньому взяли участь шістдесят важкоатлетів. У такий спосіб обирали спортсменів, які представлятимуть Івано-Франківщину на Кубку України. Майже шістдесят спортсменів приїхали в Коломийський «Локомотив», щоб позмагатися у Кубку Івано-Франківської області з важкої атлетики. Це хлопці й дівчата з Косова, Снятина, Галича, Калуша, Івано-Франківська і Коломиї. І кожен із них прагнув стати найкращим.
Дуже подобалось. Я ще раніше сюди ходила і вернулася, мені чесно дуже подобається. Сьогодні підняла норматив кандидата в майстра спорту України. Готуюся до чемпіонату України в місті Луцьк. Мета в спорті, звичайно, підняти норматив заслуженого майстра спорту України.
Вирішив вже сюди прийти. Ну, випадковість, можна сказати, але мені почало подобатись і вирішив займатися набагато вже довше, ну і зусиллями більшими. Я є кандидатом в майстри спорту України, так само є чемпіоном України до п'ятнадцяти років. В майбутньому, ну, хотілося б стати чемпіоном Європи в найкращому випадку, але так-то хочу, ну, як мінімум туди поїхати, подивитися, як там, ну, здобувати нові досягнення.
Коломия вже не вперше зустрічає в себе такі чемпіонати. Фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» має для цього усе необхідне. Тут проводилися змагання зі значно більшою кількістю учасників. Зараз через війну їх менше, каже голова Федерації важкої атлетики Івано-Франківської області Микола Чабан. І це дуже прикро, бо молоді люди, які дають надії, часто виїжджають за кордон.
Дякуємо нашим Збройним силам, в першу чергу. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Хто... Я думаю, що ми переможемо всіх, всіх наших ворогів, то однозначно. Тому що в спорті, ви бачите, зараз твориться, діти, ну, уїжджають, дуже важка біда. сімнадцять років, ну що ви прекрасно знаєте, як діти біда. І це готуєш, готуєш один раз, а його вже нема. Зараз нам ці діти зараз будуть виступати і кажуть, що вже все, ми вже в зал не прийдемо, напевно. Тому що вже виїжджають, батьки забирають. Ну це, це, це вже опускаються руки. Але ми будемо, будемо боротися, будемо все буде нормально.
Кубок України з важкої атлетики відбудеться в Луцьку наприкінці червня. Наразі важкоатлети розпочали підготовку до цих змагань.